Всім привіт, з вами Дядя Саня, і це вже шостий летсплей мого пригодницького виживання. Що ж, в минулому летсплеї я знайшов це село. Я так подивився на нього, тут нема ніц. <laughs> Цю скриню я залутав. Ось звідси я взяв пару яблук і картоплю. Все. Більше тут немає ніц, абсолютно ніц. Ех, шкода, шкода. Ну, і чому я е, також не показав, чому, як я тут село облутав, бо тому що запис в мене вилетіла. В самий кращий момент запис вилітає. Ну, що за... Треба щось з тим зробити. Так. Ну, давайте йдемо далі. Значить, тут у нас є сніговий біом. Давайте пройдемося по сніговому біому. Може, в нас щось тут знайдеться інтересненьке. А хто його знає? Ні. Тому що мох на поверхні. <laughs> Що вже тільки тут немає на поверхні? Так. Айсберги йдуть. Айсберги йдуть. Гарні айсберги, в принципі. Так, так, так. Блін. Ух, ті ягоди така туфта повна, блін. Що, що я просто не можу. Така туфта, що... Ой, блях-мух. Чого ж я так літаю, блін? Чого ж я так літаю? Блін, в селі був впав на записі, блін. Куп, купа сердечок повіднімав, єлі восстановився. Тепер тут же падаю. Треба під ноги дивитись, блін. То я так йду дивлюсь прямо, під ноги не дивлюсь. Як впаду в якийсь каньйон і вмру. <laughs> То буде. Так. Так, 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 так. О, отако йду, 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 отако би впав і тут же все. Пишіть, розпишіться. Оп. Паркур, паркур. Так, що в нас далі тут є? Так, тут у нас йде лід. Тростина одна, блін. Якби, якби було більше, то, то я би взяв. Так, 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 так.
Ну, давайте йдемо сюди, во, за тростиною, візьмемо тростину, в принципі. Ну і може якесь село тут нас зустрінеться. Хто його знає. Так, тут вже для мене тростина валяється. Ось іще одна тростина. Так, так, так. Може десь тут село якесь є? А ну, село, покажись. <laughs> Я тебе залутаю. Ну і бажано, щоб там фермер був, тому що, щоб я здав гарбузики. Далі ви спитати, десь які гарбузики взяв, там біля села було. Ще раз кажу, запис вилетіла, блін. І... І таке то. Запис вилетіла. Що означає вилетіла запис? І тепер пробую вам пояснити все те, що я зробив. Так, надію, зараз не вилетить. І... О, ще гарбузики. О! Ні, слухайте, мені же треба по-любому знаходити село із фермером. Щоб з фермером вже поторгуватись, бо тому що... Дивіться, яка тут просто поляна. Ото всю поляну ми збираємо. Блін, ті ягоди така туфта. До речі, е, перший раз крафчу верстаку. Оп. Нормальних собі батонів наробити, блін. І, і, і все, блін. Тож жую і жую, то ті ягоди, блін, до повної... Навіть не знаю чого. Ну, давайте батон. О! Та ні, ну слухайте. Що батон, що ягоди. Далеко ягоди біля батонів не стояли. Ух ти, які гори там. Красиві. Такі пишні гори. Так, насіння ми зразу викидаємо. Я, певно, зараз ті всі ягоди повикидаю. <laughs> Ні, ладно, я ягоди поки що лишу в екстрених ситуаціях. Оскільки в мене немає ні баз, ні фарм, в екстрених ситуаціях піде. А так як в мене є во сіно, то чому би і... <gasps> Опа-на. Так. <laughs> У мене нема блока професій. І в мене немає е, смарагдів. Блін, треба всі блоки професій збирати. Бачите, блоки професій дуже потрібні. З собою збирати. Хіба би там був блок професій, там є зілєва... варильна стійка. Зілєварильна. Зілєварка, коротше.
А, нема що розстроюватись, у нас тут так немає ніц. Ну, пічку я би забрав, якби в мене кайло було, до речі. А, я думав, в пічку щось поклали. <laughs> Ага, ніц не поклали в пічку. Але, блін, пічка, це ж можливо щось мені пережарити. Так, стоп. По-перше, давайте тут чекпоінт раз. Опа, давайте щось в пічці пожаримо. Так, це дерево я знайшов в селі. Давайте м'ясо пожаримо і картоплю пожаримо. О, і в мене буде їжа, слухайте. Ні-ні-ні, ми тут спиняємося. <laughs> Треба користуватися моментом, блін, а то я пічку з собою не заберу, кайла нема. А кайла нема тому, що я його не зможу, не можу скрафтити. Мені треба знайти кайло. О, слухайте, нормальні стейки, дивіться. Ладно, поки що не буду їсти. І батони, і стейки, ще зараз картоплю пожарим. Зараз я заберу ті стейки, поставимо картоплю жарити і обійдемо кругом, подивимося, може десь ще щось є. Так. Картопля жарся, а ми... Давайте, головне, щоб я не забу-, не загубив <laughs> цей домик. <laughs> Так, давайте кругом. Опа-на! <laughs> О! О, це я розумію підгон. О! Зараз ми туди йдемо. Ладно, давайте йдемо зразу туди. Блін. Слухайте, я так то не хочу лишати. Тут, або я сюди зараз ще не вернусь. Ай, бліна, бліна, бліна. Тільки на чотири пожарилось. Ладно, коротше, забираємо з собою. Там може буде пічка в селі. І в селі пожарю. Бо я не хочу тут лишати, бо я зараз забуду, де я ту жарю картоплю і лишусь без картоплі і без нічого. Давайте йдемо в село, там щось інтересне. От там як будуть блоки професій, і там зараз буде фермер. Ми зараз фермером будемо торгувалися. Опа. <laughs> Фермер. Тримайся, якщо, якщо він там є, звичайно. Я ж не знаю, чи там є фермер, чи там нема фермера. Так, гарбузики збираємо. Збираємо гарбузики. Я зараз подивлюсь, якщо цей випуск йде довго, то в наступному випуску чи там торгувалися. А зараз ми залутаємо це село. Обов'язково.
Так. О. Давай, давай, давай до мене. До речі, дивіться, який... Яка гора, який бублік, блін. Ото тут поселилися в екстремальних умовах. Мало того, що тут сніг, лід, так ще й на таких екстремальних горах, блін. <laughs> То вони дають. Селяни тут дають. Е- ескімос. Так, як в той дім попасти? Що у нас тут є? Пічка є. О! От, от бачите, ось якраз і пічка. Я казав, що тут буде, можливо, буде пічка. Тому давайте. Жарся. Я тут доспав, селян. Ти, думаю, будеш не проти. <laughs> Я тут собі посплю. <laughs> Селян такий. Ти що, обалдел? Так. Поки що картопля жариться, а ми тут давайте погуляємо, роздивимося, що тут де є. Може, десь тут є і фермер. Так, ясно, ясно. Ще одна пічка в нас є. Ще. Так. Так, так, так. А тут на що є? Що за домик? О, скриня. <laughs> Подивіться на це комбо. <laughs> Мішочок, п'ять смарагдів, ще й два сідла. <laughs> Оце комбо, блін. О, <laughs> нічого собі, наше мені, правда, два сідла, я не знаю, але візьму. Це, блін, комбо. О, блок професії. Блок професії, так. Давайте почнемо щось в мішочок складати. В мішочок давайте почнемо складати блоки професії сюди. Блок професії складаємо в мішочок. Чекайте, сідло не стакається, ні. Та я, може, одне і лишу зараз тут. Коротше, подивлюся, якщо мені буде воно лишнє, то викину. Блін, ну то я розумію. Подгончик, подгончик, так. Так, давайте залізаємо на гору ескімосів. Блін, фермера нема. Ну, блін, шкода. Шкода, шкода, що нема фермера. О, там далі знов йдуть. Е, там далі знов йдуть о. Гори. Блін, які тут екстремальні гори. Як ви тут живете, селяни? Я не розумію. Де тут дім? О. Найвищий дім, я так розумію. Висота сто одинадцять, ну ще нормально.
Так, а тут на що? Опа. <laughs> Так. Курточка, слухайте. Ні, ну слухайте, ну це, блін, курточка ще й. О, помаленьку вдіваємося в броню. О, то я розумію, в село заїхав. Так, ще будиночки. О, тут ще будиночки йдуть. Давайте йдемо, йдемо до них, йдемо до них. Блін, що батон, то батон, а не ті ягоди, блін. Так. Оп. Акуратненько спускаємося. Так, що тут у нас є? Ясно. А тут що у нас є? Ясно, блін. Нема більше ніц інтересного тут. На жаль. Але село мені так дало. Ще один мішочок. Ось. Блін, не, ні. Непогане, непогане село. Курточку мені дали. Блок професії мені дали. І за той час пережарилась моя картопелька. О, тепер я по їжі трошечки забезпечений. Так, село, що село? Нема у вас тут, на жаль, фермера. Так би я з фермером поторгувався. Ну, немає. Ну, нічого страшного, йдемо далі. Йдемо. О, знов гарбузики. Та ви що, та то просто клас. Так, ну знаєте, що я вам скажу. Давайте будемо продовжувати подорожувати вже в наступному випуску. Ось в цьому випуску так, екшончику трошки хватило під кінець. На початку, блін, запис перервалася, так би я то село знайшов в другому випуску, ну ладно. Все, з вами був я, дядя Саня, всім па-па.